Квіти покажу вам там. А ще ж я згадала, що ось дивіться, торговий центр "Острів". Тут же квіти, ціла от алея квітів є. Магазинчиків багато, дивіться, дуже-дуже багато. Але я вам, знаєте, що хочу показати? Тут є шостий павільйончик, тут Валічка, які роблять таксі-доставку по Одесі. Якщо вона є, я вам покажу. Якщо немає її, то є. Доброго дня. А Валічка є?
Добрий, вихідна.
А, вихідна Валюша, да?
Валентина сьогодні вихідна.
А ну по чому у вас вже ціни були на букети, да, я знаю, да. Дивіться, тут приходите, тут буде ціна. Цінники стоять. Не в кожному магазині ви побачите на квіти цінники, а дівчатки ставлять. Так, ось такі. Це хризантема.
А какую цену корзиночки?
Он 500 гривень, дивіться, угорі, а внизу почем?
250. Вот эти 250.
Скільки? Оці 250.
Маленькие, да? Ага.
Маленькі і більшенькі 500.
Ага.
В общем, а такий букет скільки стоїть?
1000 гривен.
1000 гривень. А то що за листя? То для декору?
Декор.
Для декору. А це що, вазони продаєте даже?
Вазон.
І вазони, он 450. Дивіться, тут торгує Валюша моя, але її немає сьогодні. Може, це що за краса? Як називається?
Хризантема.
Це хризантема така гарна.
Да.
Угу.
Осінь.
Дивіться, 70 гривень. Це як вот эти називаються?
Еустома.
По чому вони?
50.
50 гривень веточка.
Веточка.
Угу. А рози, дивіться, які. Ого. Це які метрові, мабуть, да, рози?
Метрова, да.
Метрова 130. Коротше, дівчатки, тут все з цінами. Дивіться, ви вибираєте якийсь букет, ой, колір, і вам дівчатки все зроблять, і є таксі-доставочка. А є номер телефону Валі?
Номер телефону?
А ну давайте просто є. Ага. Дивіться, 063 68 75 271, Валя. Вони вам сформірують букетик і відправлять куди вам треба, доставочку можете зробити. Живі, ну, живі реально квіти. Не то знаєте, що там береш і веточка відпадає. Ні, от дивіться, гарні веточки. Будете знати, ще раз вам покажу, де вони знаходяться. Шостий павільйончик. Ну, тут друга жіночка якась, Валюші немає, вона змінилася. Вони якось там два через два, чи як вони працюють. Ось вони тут знаходяться, АТБшечка наша, виходить, і от вони, ці дівчатки. І такі вазончики, якщо треба, навіть такий вазончик на подаруночок комусь презентик зробити. 260 гривень, дивіться, ціна. Все тут є з цінами, тому кому потрібна таксі-доставочка, отакий букетик 250 гривень. Хтось, може, далеко живе, хоче привітати своїх подружок чи маму, бабусю, можна замовити, всі дівчатки відправлять. Так що приходьте. Друзі, краса на привозі, точніше біля привозу, біля молочного корпусу. Такі квіти продаються, дуже пахнуть. І різні, дивіться, такі не сильно, а ось оці такі, дивіться, які пухнасті, такі гарні. Прям тут ось, там торговий центр, новий привоз, а ззаді мене острів. Яка краса, боже, як гарно. По чому такі гарні? 50 штучка? Боже, красота вообще.
Ой, а ці які красиві. І ці по 50?
Да.
Боже, красиві які. Це ж хризантеми?
Да.
Хризантеми. А це як називаються?
А вот сколько?
Почем букет?
250.
200 гривень букетик. Тут на вході в молочний корпус у дівчатки, дивіться, які гарні. Вообще красота. Так, і тут квітів дуже багато. Дивіться, різні букетики, дуже-дуже красиві квіти. В яку ціну такий букетик?
300.
300. Угу. А, і рози, да? А розочки почем?
Сеточка 50.
50 штучка, да?
Да.
А тут скільки в цьому букетику?
10 штук здесь.
500 гривень.
Да.
Ага. Отакі теж на вході дівчинка стоїть, тут дуже багато букетиків. Там молочний корпус. Може, комусь потрібні гвоздики біля привозу. А по чому гвоздики? 25 штучка? Так дешево?
В магазине он
Дивіться. 25 штучка, на вході дівчинка сидить, молочний корпус у них. А, і ось такі, дивіться, бордові є. Я просто сюди зайшла. 25 гривень штучка. Вот на вході в молочний корпус дівчинка сидить.
Девочки, упаковка вот стоит 500 гривен.
Упаковка 500 гривень.
Там 20.
20 штук, 500 гривень. Ну, свіжайші, да? Вообще тверденькі.
Вон есть и бордовая. Но вон, видите, еще заводская.
Угу. Да, угу. Хто шукає гвоздики, може, комусь потрібно. Так, Костя, посилочки, да? Це сьогодні відправка буде, Костя?
Да.
Сьогодні відправочка. Вон уже посилочки. Леся працює, робота кипить, робота кипить. Лесюня. Так, тут дівчинка, мальчик.
Є зелені баночки, я вам Це на здоров'ячко. Дякую. Гарного дня.
Олеся, що купили, ікру?
Ікру, так, 100 грам ікри.
Да, а по
Світулька, покажи наші рулетики.
рулетики?
Дивись, Світулька. Копчений, в'ялений.
Угу.
Також в'ялений.
Такі різні рулетики, дивіться, в Світулі на привозі. А в Яремчі теж такі є?
Так, такий є і віремчі. Ціна всіх рулетиків 1500 гривень за кілограм.
Угу.
В основному склад риби майже однаковий. Форелька, тунець, мерлін, палтус, ескалара. Деякі попадаються. Все можна.
Леся, а ви відправляєте тут з Одеси ж?
Так, все відправляємо виключно. Мінімального замовлення немає. Пишіть за номером телефона 098 493 07 76.
А
Ні, я не знаю, який там номер. 76, так.
0, 098 493 07 76. Коротше, Світуля приймає всі замовлення.
76. Перелік товару, кількість і адресу, і все-все формуємо.
І да, Світуля приймає всі замовлення. А ікорка по чому у вас? А що, ви її продали вже?
Горбуша, да, там майже немає, будемо зараз фасувати. Горбуша кита зараз в одну ціну, 800-100 грам.
Ага, у вас яке пасування є?
100, 200, пів кілограма.
І півкіло. А півкіло це які баночки? А, рядом ось, да?
Так, великі. Середня 200, маленька 100.
Так, а це яка продалась горбуша?
Це продалась горбуша 100 грам.
100 грам. Угу. Так, і щучка є. А щучка що це різна?
Щучка 450 100 грам, 250 банка 1000.
4. Угу. Ікра мойва, щучка, все в них тут є.
Є просто
Тому ікорку, Світуль, тут їдять горбушу, до речі, дивіться, горбушу майже всю Леся продала.
Я можу вам покласти по 200 грам.
Костя пакує ці замовлення.
200 грам курі, 200 грам.
Колбаску ось дівчинка бере. Дівчатки ікорку якусь хотять. Щучка ось виходить, дивіться. Щучка дуже корисна. А де чорна ікра, не бачу. Мабуть, теж все продали. Маслінки. Костя пакує ваші замовлення, друзі. Тому будете в Одесі, обов'язково приходьте на привоз. Світулечка працює, як кажуть, і тут, і там нашу маму показують. Всі замовлення приймає лише Світулечка. Тому, друзі, будете в Одесі, обов'язково приходьте. Дивіться, ззаді торговий центр «Острів», тут дуже близько. Вийшли з автобуса чи з ЖД вокзала, пройшли буквально 100-200 метрів, і тут стоїть Світулечка в молочному корпусі. Посередині ви її побачите. Приходьте.
350.
Друзі, молочний корпус привозу. Світуля наразі на даний момент в Яремчі. Працює тут Леся, Костя. Костя пакує он ваші посилочки, замовлення. Тут у них всього-всього багато. Ну, що я ж казала, і корку розбирають. Вот эту ікру горбушку розібрали. Печіночка в них тут є. Що тут у них дуже багато, і консерви. Світуля, а де вот эта ваша кілька, що ви там так смачно їсте?
Кілька, он вона
Де? Бо Світа так смачно в самому углу?
в кінці схована.
А, і в самому кінці заховали кілечку, то що Світуля їсть. Так апетитно їла її.
Не назбирала. Я думаю, що тут пакет 50.
Ой, Костя працює. Дивіться, там м'ясний корпус, колбаси, сало.
30.
Тут Світуля стоїть, а з цієї сторони молочний корпус, молочка. Молочка, дивіться. Так що приходьте на привоз, вибирайте, смакуйте.
Так.
Прийшла до Лесі, хотіла поговорити, але вона все время відпускає, відпускає, щось продає, дивіться. Щось купують. А, дівчинка хоче якийсь рулетик, мабуть, да? Рулетик вам показала. Оцей беруть з мідіями. 1500 за кілограм. Скумбрія в них є. Це я не знаю, що це. Дунайка, мабуть. Боже, це така смачна риба. Її підморозити, ребята, вона обалденна. Так, так тоненько нарізається, просто клас, дуже-дуже смачна.
До себе я хочу рулет. А рахувати це все разом і ваше і
І рулетик вибирають. А, дивляться, що в Світулечки там, виходить, да, і замовляють.
оце. Це окремо, те, що ви берете собі, Світулька, такі тортики по 1500 за кілограм.
Угу.
Дуже-дуже смачні, обидва в'ялених.
З мідіями, да?
Так.
А осетрина, кіжуч.
Ось вона. Так. Це теж.
Тому і ви можете замовити 098 493 07 76. Всі замовлення приймає лише Світулечка.
Прийшли робити фото з Лесею буде, да? Так, дивіться, я їй фото роблю і знімаю. Можете привіт передавати?
Привіт, Крижополю.
Крижопіль? А як вас звати?
Марія.
Марія. А що ви купили, кажіть?
Ми купили ікру. Ікру мойви і рулетики. І рулетики.
І рулетик. Ну, смачного вам.
Спасибо. Дякуємо.
Скоро ж Новий рік, друзі. Я хочу запитати у Світулечки, Лесь, по чому цей хамончик?
200, 200 буде кілограмовий.
А буде такий той здоровий? Буде? Да.
250 грам, 250 гривень і 0,5 500 гривень.
І буде пізніше той великий, да?
Дуже смачний. І буде кілограмовий. Так, обов'язково він буде продати.
От це що, Лесь, скажи. А що?
Бички 500 гривень. Там пів кілограма, вони в'ялені, чорноморські.
А тут щось нема пів кілограма.
Є пів кілограма. А, там на залишку було трошки, то в цьому немає.
Нема. Давай, ну.
Так, через то він тут стоїть окремо маленький.
Угу. А так пів кіло, да, получается? А ну. 500 гривень, да, получается? А маслінки оці, що з мігдальом питали, я бачила, брали.
500. Дивись. Олива. Ні, то олива з міндальом. Маслини є з кісткою, є без кістки 300 гривень. А олива є з кісткою, ось така ж з банка 300, і з міндалем 350.
А ті що, да. Всередині, да, мігдальчик?
Так.
Угу.
Ось дивись.
Да, біленьке. Угу.
Так. Будемо пробувати.
Так, друзі, на привозі Валінки хочу показати якийсь нам сир, Аліна, да?
Так, це наш крафтовий сир, натуральний сир. Хто догадається, з чого це він?
Лавандовий? Лавандовий.
А ти откуда знаєш?
А по кольору?
А, я думала, ти дивишся мої тіктоки, інстаграми. <laughs>
Ну, так теж і прийшла, бо побачила, думаю, новинки якісь.
Класно, дивись, як він пахне. І дивись, тут шматочки прямо самої лавандочки.
Лавандою пахне чи що?
Бач, появляється, от видно прям. Тобто це не просто фарбована, а настояща лавандочка. Ось. Ось.
А,
Попробуй. Ти ж сам знаєш, що це таке. А є у нас ще отакий шахтарчик, чорнявий сир. Він теж класний.
як
Це що вам, дівчата?
класно. А пахне реально, да?
Ну, я не знаю, 250. Всі, хто пробували мою лаванду, всі кажуть, що це насичений смак і насправді лавандочки.
Дуже смачна. А замовити можна?
Так, звичайно, +3 8 099 479 57 44.
Ноль.
Таксі доставка, вайбер і за кордон.
А чорне що це? Вугілля чи що?
Чорний. Можна вугілля, хтось каже смола, хтось каже, як чорнила каракатиці.
Вугілля? Боже, я такого ще не бачила.
Але це просто класична зола фруктових дерев.
Новинка на привозі.
От як ми борщик готуємо, туди додаємо бурячка. Для чого? Щоб було корисно, правильно?
А він пористий, да?
Смачно. А там кристалики кальциту іноді попадаються.
Він пористий, щас, щас, щас.
Бачиш, біленькі краплиночки? Да.
Він якийсь трошки пористий.
Біленькі ось краплиночки, це попадається туди кальцій живий. Якщо правильно приготувати сир, в нього самі робимо.
А хто його робить? Це ви самі робите?
Ну, це крафтова сироварня. Так?
А, дивись, Алін, ви вже такі кусочки поробили, так? Да?
Так, ми раніше не робили, а зараз вакуумуємо. Тут є ще з пажитником, ось цей сирочок, який ви попробували, лавандочка.
Можна по кусочку взяти, попробувати на пробу, да?
Так, от, тетемончик є завакумований, є відкритий. Хочете, понімаєш, Світуль, от у нас на привозі нельзя по-разному, по одному типу. Всі хочуть по-різному. Хтось хоче от цього шматочка попробувати, його забрати. А хтось хоче закритий, щоб він був не відкритий.
Угу.
Ну, ми вже і так робимо, і так, і так, уже хочеш.
Ну, на відправочку ви ж вакуумуєте, да?
Ну, звісно.
Да?
Да, завакумували і все.
Алінка, 0.
99 479 57 44. Алінка Картинка чекає на замовлення.
Алін, ще ж у вас що, бринза? Ще по бринзі розкажи.
Ой, бринза, оце коров'яча бринза. Світ, ну вона просто класна, вона така свіжа-свіжа, дивись, ніжна-ніжна, як моцарелка.
Ну, я бринзу не дуже люблю.
Ну, ти мою попробуєш, полюбиш. Що погано?
О, солоденька, да?
Пахне коровою, тряпкою. Нічим не пахне, просто свіжий сир, правильно? А горіч є, бо некоторі приходять, кажуть, вона горька зараз.
Солоденька, угу. Ні, немає. Ні, вона солоденька така прям.
Так, вона сладенька.
А ціна?
Вона 250 за кіло. Також скажу по секрету, є оптові ціни на всю мою продукцію. Що на бринзу, що на сир, що на вершки, що на творог і на масло.
Угу.
Але треба писати на Viber і зі мною спілкуватися.
0, 0.
+3 8 099 479 57 44. Алінка Картинка чекає на замовлення на Viber. Таксі доставку робимо і за кордон.
Хто шукає бурату, моцарелу? А де моцарела? Тут пуста банка.
Моцарелла оце <laughs> це не пуста, це просто іній трошки покриться.
Зачем мені пуста? А, це бурата, да?
Це внутрі, це бурата, а моцарелла от маленькі кульки. <laughs>
Моцарела. По чому воно, Алін?
130 баночка, ось показує, дивіться. Ось вона.
А це бурулечка така, да?
Зараз вам покажу. Ось такий мішечок сира, да. І дивіться, яка вона м'ягенька.
Угу. А воно доїжджає нормально?
Ну, 3 дні для неї це добре.
Добре.
Більше ні. Так, моцарелка краще доїжджає.
Угу. А це?
А це, ну, по Одесі вона доїжджає.
Це спеції.
Дуже 130?
Моцарела?
Ні. Це є овеча та коров'я бринза, нарізана кубиками, і кожний кубик пропитаний травками, спеціями. Дуже-дуже смачна.
Друзі, можна замовити або прийти на привоз. Алінка все відправляє. Алін, 0.
099 479 57 44. Також є по правильному харчуванню.
То купують уже, да?
Що-що?
То купують? То ви берете?
Так, так.
А що ви з нею робите?
Кушаю.
Да, воно вам смачне таке?
Дуже смачне.
Да, вас можна показати? <laughs> Жіночка бере аж цілий кусок. Скільки там, Алін?
Такими квітами. Тут 460 гривень, на 460.
Я его натираю и на помидорку сверху кладу себе, очень вкусненько, как это
Більше кіло.
Овечья твердая,
помидоры по-итальянски. И салатик я делаю.
Ну, помідори і бринза, і все, чи ще щось?
Нет, только помидоры и брынза. Еще салатик делаю тоже.
І бринза. Друзі, ви напишіть свої рецептики, що ви, куди ви додаєте цю бринзочку.
Прошлого року. Так що є?
Алінка тут стоїть, Молочний корпус, дивіться, покажу вам, де Алінка стоїть.
460, 450.
Приходьте, пробуйте. Аліна все дає попробувати. В неї всього-всього багато, дивіться, покажу якраз. А тут стоїть Алінка.
От бачиш, теж жінка бере точно таку ж витриману бринзу, але вона хоче кругленьку.
Витриману бринзу. Кругленьку. Угу.
Квадратну не захотіла, у кожного своє, правильно? А чого ви не хочете квадратну?
Всього гарного дня, Алін.
Все, удачки.
Погода в Одесі шикарна. Сонце, не дуже холодно. Шикарно. Йду в новий привоз. Так, от я йду в новий привоз. На п'ятий етаж. Зайдемо до Валюші і ще подивимося там. Валя каже, що там якась знайома продає в неї жіночий одяг недорого. Цікаво подивитись. Так, оцю, дивіться, букви не поставили. А то писали мені, що поставили букву. Новий привоз. Дивіться, на п'ятий етаж можна піднятися на ліфті, а можна на ескалаторі. Наш новий привоз. Фонтанчик показувала вже вам не раз. Вулиця Пантелеймоновська, новий торговий центр «Новий привоз», номер 25. Можна на ескалаторі піднятися прямо на п'ятий етаж, а можна на ліфті. Сьогодні, зараз поїдемо на ліфті з вами. Прямо на п'ятому етажі вийдемо. Так, я на п'ятому поверсі вже, от п'ятий поверх. О, а тут виходиш, нема нічого. Але знаєте, що орієнтир, вот эта детская площадочка. Комната, кафешка, тут можна каву попити, пироженки, кавусю. Тут дітки можуть погратися. А ми йдемо, виходимо з ліфта або ось ескалатор, виходить, піднялися ж на п'ятий етаж, йдемо отак прямо за этой женщиною. По прямой це ми прийдемо до Валі і подивимося потім, де ця дівчинка стоїть, чи жінка, жіночий одяг, не знаю. Зараз когось покажемо. Ось Валюша де стоїть. Дивіться, магазинчик 33-й. Зайдемо до Валі. Боже, Валі новий товар, нові куртки, наверное. Да? Доброго дня.
Привіт, привіт.
Що за эти, за бочки?
Я якраз от і тут у мене повна куча, дивись, нову стойку поставила, знов новий завоз.
Ай, нове зеркало?
Да.
Боже, тепер можна так себе побачити гарненько, да?
Конечно.
Це посилочки, дівчаток, да?
Да.
А коли відправка буде?
Сьогодні?
У вас в день замовлення, да?
Да.
Відправочка, дівчатки, в день замовлення. Боже, нові куртки, нові шуби, нові пальта, що хочеш тут.
Оця моделька нова.
Новинки. І бордо, дівчатки, дивіться.
Вже сьогодні одну розпочинила.
Скільки коштує?
6. Це натуральний мех.
Коричнева. А ця скільки стоїть?
А цю що не знаю, тільки получила, ще не дивилась.
Угу. Так, Валь, ви казали.
Так.
А, ну давайте, що там?
Ось така нова куртка з 60 по 70, 3600.
Хіба їх не було? Угу. Це зима?
Ось ця, ну, да, це зима прям така теплюща-теплюща.
Зима? Хорошо, а демисезон есть?
Ну да, ну все це, да, вот ще демисезон 1700 гривен.
Люди ж хотят демисезон. Самая популярная, девочки, в цьому году вот это тайсом.
Да. Ті, що ти рекламувала, ще два розміри осталось 48-50.
Угу.
Так, Валь, 0.
096 70 94 505.
Можна прийти на новий Привоз, торговий центр, прийти поміряти або замовити.
Да. І, можливо, зараз я розпечатаю цю модель, за неї дуже багато питали.
Валя, у вас відправка як? По предоплаті?
Метрова. Да, предоплата 200 гривень, наложеним платежом. Обязательно ваші заміри треба вислати, обхват грудей і стегон по тілу.
Угу.
Оця моделька в графіті прийшла, ще не розпечатала її.
Коротше, дивіться, і зеркало вже тут є, але тут у Валі є і дуже здорове зеркало. Ви побачите, боже, всю себе красиво, да?
Да. Оця моделька ще нова, давай її покажемо. Вот. Сьогодні теж одну вже продала.
Угу.
Виложу в ролику, дуже класна.
А розміри які?
Тоже вона 3600, розміри з 50 до 58.
Валь, чуєш, ти ж казала, десь жіночий одяг недорого є тут у вас?
Да. Да, сейчас идем, я тобі покажу.
Зараз підемо, да?
Ага.
Тому, дівчатки, кому курточки, ось дивіться, ще новиночки будуть. Приходите до Валі. Як ви працюєте?
Я працюю з 10, но я постоянно приезжаю на такси, бо стучат в администрацию, шестерят. Типа, что закрытый магазин.
В 9 утра?
Поэтому я уже приходжу на 9.
З 9 до 5, да? І в 5 йдете посилки відправляти.
Да. Да.
Кожного дня відправочка посилочок, дівчаток. А зараз підемо подивимося ще жіночий одяг. Тут торговий центр, п'ятий етаж теж?
Да.
П'ятий? Угу. Так, іду я від Валічки, Валю вам показала. А ще, дівчатки, дивіться, якийсь, о, мінус 50, повний розпродаж, пальто, сукні, шуби, харківська фабрика. А що тут нікого немає? Хотіла вам щось тут показати. Коротше, будете знати, магазинчик п'ятий поверх, вот ескалатор. Якісь пальта, вот эти кашемірові, наверное, дивіться, мінус 50, розпродаж. П'ятий поверх. Тому, кому цікаво, якісь пальтішко, ось даже рожеве якесь пальтішко. Ну, ціну я вам не скажу. Хоча цінники, мабуть, у них все є. Зелене, бежеве. Це якась баронеса, мабуть, носить такий стиль, дивіться. Мінус 50.
Привет.
Магазин «Стиль». «Стиль», п'ятий поверх, дивіться, нового привозу. Розпродажа, все по мінус 50. Цікаво, правда, нікого немає. Так, дівчатки, я ж в торговому центрі «Новий Привоз», п'ятий поверх. Вже його так, знаєте, обійшла. Там Валю показала, тут розпродажа мінус 50, кашемірові пальта, кому цікаво. І вже собралась прям виходить, дівчатки, якась посуда. Зайдемо вже глянемо. Тут он там Валюша стоїть, тут ось ескалатор. Піднялись на ескалаторі, виходить, і заходимо, якась посуда. Зайдемо, подивимося, якщо дівчатки не проти. Дівчатки, доброго дня. А вас можна вашу посуду показати? Да? А ви розкажете, що у вас за фірма? Бо я до Валі хожу і постійно заглядаю на вашу вітрину. Що у вас тут? Якась тут фірма, да, Валя мені казала? Ну розказуйте, хто тут?
Американская компания Тапервар.
А ну як її показати, де тут?
Так, дівчата, хто шарить, я не шарю в цих фірмах. Американська, да?
Да.
Ось оця фірма. А у вас ціни ж тут є ціни, да? На кожну модельку є цінник, виходить.
На кожну, да. На кожну.
Ну це воно пластик чи стекло. Що це таке взагалі?
Это полимер.
Воно не шкідливе?
Не выделяет токсины, да.
Не шкідливе, да?
Нет.
Бутилочки такі. А що ще? А ну розкажіть, що у вас тут, щоб так о, в двох словах. Посуда. Для сипучих, мабуть, да?
Для сыпучих, для хранения в холодильнике.
Оце, да?
Вот овощи, зелень, фрукты.
Дівчата, для зберігання в холодильнику.
Сохраняет 3 раза дольше продукты.
Тоже оця фірма, що ви кажете, да?
Да.
Як тупервари якесь. Хто шарить, дівчатки, я просто не шарю. Покажу вам, що тут у дівчаток є, п'ятий етаж. А ви працюєте тут кожного дня, да?
Кожного.
Бо я хожу, дивлюся, ви тут у вас відкрито постійно. Це для сипучих, мабуть, да?
Да.
Для сипучих, дівчатки. Мочалочки якісь. Кому, може, хто шукає цю фірму, дівчатки, все в них є. Дивіться, які тарілочки. Ой, які красиві тарілочки. Магазин дуже прикольний. Тут великий магазин у вас, до речі, да? А це що, і каструлі у вас є, чи що? І каструлі? Чи що це таке?
Это для запекания в микроволновке, духовке.
Мікроволновки?
Да, эффект печи.
Угу.
Можно без жира, без масла запекать.
Угу. Так, трошки вам покажу, дівчатки, хто шукає цю фірму, приходьте на п'ятий поверх. Бо я тут дуже не знаю, що це таке, це для чого.
Это для разогрева в микроволновой печи. Просто нажимаем и греем.
Ось тупервари якісь. Угу. Хтось, може, шукає, будете знати.
Бутылочки разных объемов. Деткам в школу берут.
Угу. А відправки у вас нічого немає, ви не відправляєте? Да, відправляєте, тоді шукайте номер, по якому номеру. Так що, дівчатки, дивіться, тут.
Новой почтой, Укрпочтой.
Да, кажіть номер телефону.
093 92 64 222.
Угу. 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 Звати як?
Вайбер, телефон,
Звати як?
Юлия.
Юлія. Дзвоніть, дівчинка вам скине, що вам сподобалось, бо я вам тут все не покажу. Це прям наборчик, да, якийсь? Чи що це таке?
Да. Можно наборчиком, можно поштучно.
Угу. А це для чого? Для яєць?
Это менажница.
А що ним робить?
Вместо тарелок на стол. Вот для сетов делать пивной, допустим, орешки, чипсы, фисташки. Поели, не доели, накрыли тарелочкой.
А, це все одне.
Как вместо 8 тарелок на столе вот 4.
А це що? Сито?
Это дуршлаг, пароварка.
Друшлак. Коротше, у них тут всього багато, що я навіть не знаю, дівчатки. Тому будете знати, ще раз покажу. Все, вам гарного дня, дівчатки. Так, дивіться, тут ескалатор. Та от сразу, як до Валі йдемо курточки мірять, вот. Вони стоять, у них все время тут світ є. А Валечка там теж працює допізна, будете знати. Тому приїжджайте на п'ятий етаж, заходьте. Заходьте, замовляйте. А я поїхала вже додому на ескалаторі. Вот ескалатор.